Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».
Вітаю вас, друзі! От і дочекалися ми тієї зустрічі, що продовжить наше знайомство з народним аматорським хором «Калина» із села Соколівського. І тепер уже скажу вам, що зовсім недавно соколівчани на базі свого хору виплекали ще один співочий колектив – чоловічий квартет із назвою «Козаки-степовики». Нумо знайомитися.
Ну, хлопці, пісню заспіваємо, незнищену вроду силу маємо, понад стиглим колосом, чарівничим голосом, жайвора у небі переймаємо. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, поростуть на Україні козаки степовики. Ми в краю пшеничнім народилися, і козацька доля нам судилася. Знаємо з історії, що степи просторі воріженькам зроду не корилися. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, поростуть на Україні козаки степовики.
У вас з'явився новий міні-колектив, це квартет. Що сприяло його утворенню?
Ну, треба сказати, що це не зовсім моя ініціатива. Я підтримав ініціативу наших учасників. От Володимир е, Козленко, наприклад, каже: Григорій Андрійович, давайте зробимо квартет е, чоловічий. От мені хотілося, щоб таке. Ну, він запропонував, ми попробували. Е, треба розкрити такий секрет для е, спеціалістів, що в нашому чоловічому квартеті, е, який е, зараз у нас існує, має, налічує вже більше десь тринадцяти творів, в нас не Той склад, який існує в класиці, а іменно два високих і два низьких, от, голоси чоловічих, у нас три баритона і один тенор. І приходиться на оцей склад голосів робити абсолютно нові аранжировки, вишукувати пісні і робити аранжировки іменно на цей склад. Ну, щось вдало, щось невдало, але ми шукаємо те, щоб і звучало, і подобалося глядачам, і подобалося виконавцям.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, гаряче мов жар.
Григорій Андрійович казав, що ви стали ініціатором створення нового колективу в колективі.
Я е, все пропонував йому зробити, ну, не, не один хор, зробити квартет, зробити тріо. І скільки я наполягав на квартеті, у нас ми не могли підібрати кадри. От не було в нас такого. А зараз у нас, у нас шикарніший. Сьогодні ви почуєте, який наш квартет, дуже сильний квартет. Це, мабуть, один із кращих в області квартет. Таких квартетів, ну, це сила.
Поїхала баба в ліс, баба в ліс, баба в ліс, без сокири, без коліс, без коліс, баба. Поїхала баба в ліс, баба в ліс, баба в ліс, без сокири, без коліс, без коліс, баба. Зачепилася за пень, сухий пень, сухий пень, простояла цілий день, цілий день, баба. Зачепилася за пень, сухий пень, сухий пень, холера, простояла цілий день, цілий день, холера, баба. А дід бабу відчепив, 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 та й до воза причепив, причепив бабу. А дід бабу відчепив, відчепив, Причепив дід бабу та й до воза причепив, причепив холеру бабу. Наїхали козаки, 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 давай, бабо, горілки, горілки, давай, давай. Наїхали козаки, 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 давай, бабо, горілки, горілки, давай, давай. А та баба добра була, добра була, добра була, та й горілки роздобула, роздобула баба. А та баба добра була, була, добра була, була, добра була, була, та й горілки роздо, роздобула, роздо, роздобула баба.
Юрій Іванович, я все шукала нагоди, от нарешті її дочекалася, щоб запитати у вас, ви вже не вперше берете участь у цьому проєкті, і от стількох колективів вам вдається і співати, і грати. Як ви все встигаєте?
Ну, я, я ж пенсіонер, уже на пенсії, то час є. Е, Ну, я, да, баяністом я працюю з хором е, ветеранів. Оце тільки що з репетиції прийшов. <laughs> І е, цей, е, в клубі авіаторів, теж у мене там колектив. Я акомп- акомпоную, акомпоную, да, і співаю там разом.
Ви там і граєте, і співаєте.
Там дуже хороший тенор є, я йому другий голос підставляю. І ми так вдвох, вдвох нормально вроде звучить у нас.
А що вас вабить у цьому колективі?
В цьому колективі, по-перше, особистість нашого керівника Григорія Андрійовича. По-перше, ну, я з ним працював як баяніст на дослідній станції в Ниві, а потім так вийшло, що він перейшов сюди в Соколовку працювати. Ну, а як баяністом мені тут не було місця, і я просто вирішив прийти поспівати до нього. Мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Гарні голоси, люди чудові, прекрасний колектив. Репертуар прекрасний, він дає, аранжировки замечательні робить. Як професіонал він дуже, дуже грамотна людина. І як людина він, е, розумієте, ну всі його поважають. Ви знаєте, прямо ну, душа летить, оцей колектив.
Що попереду ще? До чого прагнете зараз?
Ну, по-перше, думаю я так собі, що те, що ми задумали <clears throat> зробити, нам би це хотілося, прийняти участь у фестивалі, не тільки фестивалі «Калиновий спів». Нам хотілося виїхати десь за межі області, попробувати себе в інших, на інших фестивалях, зустрітися з іншими ще колективами. У нас е, така перспектива вже дещо є, я не буду зараз розголошувати, але на наступний рік у нас вже запланована поїздка, де ми попробуємо прийняти участь у фестивалі, який не, не в Кіровограді.
Коли дивишся на учасників хору «Калина», ніхто не може не помітити отої яскравості, притаманної, мабуть, лише вашому хору, тому що тут поєднана і та краса зовнішня, і внутрішня, і талант. І чому я про це говорю зараз? Тому що знаю, що саме ви відповідаєте за збереження і охайність тих сценічних костюмів, в якому, в яких виходить виступати хор. Чи важка ця робота?
Ну, я б не сказала, що вона важка, просто трішечки відповідальна. Потрібно інколи і приглянути, <laughs> щоб все було гаразд. А також костюми і на сцені, щоб були ж гарно всі виглядали, тому що не, не завжди ось і в даному випадку ні дзеркала нема, нічого, а нам же ж треба виглядати, тому треба все поправити там і на голові, щоб був порядок. І...
І саме ви за тим усім слідкуєте.
Так, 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 так.
Лідія Петрівна, я знаю, що ви володієте не лише гарним голосом, а ще й вмінням гарно вишивати, тому що сьогодні е, учасниці хору вже похвалилися, що саме ви їм вишили такі гарні сорочки.
Да. Я дуже люблю вишивати. Люблю вишивати і, і женські кофти, і мужські сорочки. Це моє, так сказати, хобі. Я це дуже люблю. Вишила багато дівчатам е, таких блузок.
Скільки ви вже разом з хором?
Та я вже, навірно, це п'ять років, як е, это, в Соколовці ми. Ну, я з Григорієм Андрійовичем ще в Ниві була три роки з чим-то. Коротше, співати це я дуже люблю, люблю дуже співати, люблю українські народні пісні. Приходиш на хор, там сразу все відстає, всякі там якісь домашні діла, чи що, все, все внимание, всю увагу даєш хору, особливо народним пісням. Це мені дуже подобається. Це наша отдушина.
Ти кума, ти душа, ти кругом кума, ох і хороша. Ти кума, ти душа, ти кругом кума, ох і хороша. Ти душа, ти кругом. Ти кума, ти душа, ти кругом кума, ох і хороша.
Колектив у нас стабільний, нормальний, можна сказати, професіональний, хоч кажуть, аматорський там. І ще хочу сказати, що такого руководителя, як у нашому хорі, мабуть, нема ні в кого. Ні в кого немає. І йому, на мій погляд, за його роботу таку кропітку, йому давно вже повинні дати народного. Я вже три роки в цьому хорі, і я славлю Бога за те, що я попав у цей хор і попав іменно до цього руководителя.
Коли ми побралися, пригадай, нас
Звідкіля у вас любов до пісні?
Від мами. От. Моя мама дуже любила пісню і дуже гарно співала. Яка б тяжка праця не була, а вони завжди поверталися із роботи з піснею. От. Як тільки вечір, сонечко е, починає сідати, чуємо, е, пісня лунає, це вже їдуть е, наші з поля. Мабуть, від неї оце і любов до пісні. У нас, ви, мабуть, бачили, що різних, е, різного віку е, учасники хору. От. І я вважаю, що вони живуть тільки заради пісні.
Люба, звари борщу.
Заказав мені муж, заказав чоловік. Заказав мені муж, заказав чоловік. Звари, жінко, борщу, звари, жінко, борщу, звари, жінко, борщу. Я по хаті хожу, хожу, я по сінях хожу, хожу. Я по хаті хожу, хожу, я по сінях хожу, хожу. Начебто варю борщ, начебто варю борщ. Начебто варю борщ, начебто варю борщ. А я борщу не варила, чоловіка обманила. А я не варила, а я обманила, їй Богу обманила, їй Богу обманила, їй Богу обманила, їй Богу обманила.
Заказав мені муж, заказав чоловік. Заказав мені муж, заказав чоловік. Звари, жінко, кашу, звари, жінко, кашу, звари, жінко, кашу. Я по хаті пляшу, пляшу, я по сінях пляшу, пляшу. Я по хаті пляшу, пляшу, я по сінях пляшу, пляшу. Начебто варю кашу, начебто варю кашу. Начебто варю кашу, начебто варю кашу. А я каші не варила, чоловіка обманила. А я не варила, а я обманила, їй Богу обманила, їй Богу обманила, їй Богу обманила, їй Богу обманила.
Любов Максимівна, ви е, з часу наших минулих зйомок мені особисто найбільше запам'яталися як виконавиця, солістка у пісні «Заказав мені муж». Ви споріднені з тією жінкою, про яку співаєте, чи ні?
Ні. Я, в мене був чоловік, тепер немає вже дванадцять років. Але ж я варила їсти і пекла, і до сьогоднішнього дня внукам, дітям всім печу, варю і борщі, і каші, і все-все.
Оте все ви робили співаючи?
Так, робила. Ми не знаємо, ще скільки ми будемо співати. Нам вже сімдесят, кому за сімдесят, кому ще нема сімдесят. Але ж ми ходимо співати вже скільки років і хочемо співати. І хочемо, щоб далі і далі наш колектив процвітав.
Ой, дівчина, куди йдеш? Ой, ой, дівчина, куди йдеш? Скажи мені правденько, де живеш? Скажи мені правденько, де живеш? Ой, козаче, не скажу. Ой, козаче, не скажу, хіба тільки хатоньку покажу, хіба тільки хатоньку покажу. Ой, дівчино, відчини, ой, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не, ой, не буду відчинять, бо ти будеш ніченько ночувати, бо ти будеш ніченько ночувати. Ой, не буду, не буду, ой, не, ой, не буду, не буду, пожартую з вечора та й піду, пожартую з вечора та й піду.
Я б хотів би, і я їм завжди це кажу, щоб у них було здоров'я, наснага, здоров'я, гарний настрій. Настрій треба робити собі, забути все, що робиться в своїй родині, в сім'ї, хоч це не просто відокремити від того всього, чим вони займаються. От. Але хотілося, щоб вони на цей момент репетиції думали тільки про творчість. Тоді це буде все вдало.
Дай Бог наснаги нашому хору, дай Бог наснаги нашому руководителю, и дай Бог нам все здоровья, и вам тоже на многие лета.
Щастя, долі, невпинного пісенного квіту хочеться побажати ще цьому надзвичайно гарному хору, щоб іще не раз ці голосисті співаки зворушили нас своєю піснею. А до нашої наступної зустрічі лише тиждень. Побачимося!
Багатій, моя державо, наповняй засіки житом, хай лунає вічна слава, хліборобам працю працьовитим. Україно, моя ненько, піднімаймося раненько, треба хліба і до хліба приробляти багатенько. Україно, моя ненько, піднімаймося раненько,
Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».